Доктор Франкл, ви самі провели три роки в чотирьох німецьких концтаборах під час Другої світової війни. Кажуть, ви вийшли з концтабору зі своєю новою теорією. Не могли б ви відповісти на це? Будь ласка, Це не зовсім правда. Коли я потрапив до концтабору Аушвіц, у мене був повний рукопис моєї першої книги, яка пізніше була опублікована в новій країні під назвою Лікар і душа. У мене в кишені був цей гарний рукопис, але його звичайно конфіскували. Але після війни я його переписав і навіть вважав, що це могло посприяти моєму виживанню. Шанси були дуже поганими. Три відсотки тих, хто потрапив разом зі мною в Освенцем, вижили але я думаю, що моє велике бажання переписати свою книгу, так би мовити, справу мого життя могло додати мені шансів на виживання тому що прагнення до сенсу має цінність виживання, як цей термін читається в американській психології. Чи ця цінність виживання, про яку ви говорите, стосується лише окремих людей особливих обставин? Ні, ні, ви можете розвинути це. Я вважаю, що це стосується не лише людей, але й людства в цілому. І я думаю, що урок, який мені довелося засвоїти в Аушвіці та Дахау, полягав у тому, що вони швидше за все вижили, маючи сильну смислову орієнтацію. Орієнтація на майбутнє завдання та сенс виконання у своєму житті, адже в північній Кореї, Японії, Північному В'єтнамі американські військовополонені пережили те саме. І моя теорія була підтверджена відповідними дослідженнями, і це сенс виживання. Але я думаю, що у людства також є надія вижити як єдине ціле, лише за умов, що рано чи пізно вони знайдуть спільні знаменники в аксіологічному плані це означає спільні цінності, спільні сенси, які мають розділяти не тільки люди, але й народи, цілі народи, які є, дозвольте мені сказати, зі спільною волею. До спільного сенсу